Харків розгортає нову мистецьку сторінку. Нещодавно у місті свої двері відчинив новостворений виставковий простір – арт-галерея «Біла зала». Старт роботи локації відзначили спільною ретроспективою двох знаних харківських майстрів – скульптора й народного художника України Катіба Мамедова та архітектора, дизайнера й художника Максима Розенфельда. У «Білій залі» вони поєднали пластику та силу скульптури з графічною точністю міських фасадів, підкреслюють організатори.
Ця подія приурочена до Дня міста і до Дня Незалежності України. Виставка стане зустріччю двох творчих світів класичної культури та авторського живопису, об'єднану любов'ю до міста та мистецтва.
На перший погляд, поєднання скульптури та архітектурної графіки може здатися дещо незвичним, але за ним криється особиста історія. Виявляється, Максим колись був учнем Катіба Мамедова, тож їх об'єднує не лише любов до мистецтва, а й багаторічна дружба. Саме тому виставка, акцентує Розенфельд, це насамперед історія вірності товаришеві та наставнику. Джерелом натхнення для обох авторів став сам Харків. Максим зізнається, його роботи виникли як щира реакція на виклики часу, без наміру створювати конкретний проєкт.
Ця ідея дуже давня. Насправді я робив це, малював це багато років тому, і була перша книжка, яка вийшла у 2017 році. А от зараз, під час війни, в 23-му році, це вже була така доволі гостра реакція на те, що відбувається з містом і з руйнацією архітектури, в тому числі, взагалі процесів, які є. І тому от мені хотілося просто от так от виплеснути свою потребу це все малювати. І от зібралася доволі велика кількість робіт, які я зробив у 23-му році. І вийшла нова книга, а ці роботи – це вже матеріали, які були зроблені до цієї книги, фасади 2024 року.
У свою чергу Катіб Мамедов говорить, мої роботи самі розкажуть за себе. Скульптура для митця – це не просто форма, а філософія матеріалу й життя, де кожен твір – своєрідний діалог із простором. Тут звучить і військова тематика, що відображає непрості часи, у яких живе місто.
Это мне вдохновляет, это прекрасная харьковская земля, украинский воздух, скажем, азербайджанское солнце, это как бы и душа.
Мене надихає прекрасна харківська земля, українське повітря, азербайджанське сонце і душа. Уже скоро виповниться 40 років, як я творю в Харкові, живу.
Вот я уже почти скоро 40 лет будет, я бы сказал, это харьковская
Тому я б сказав, що джерело надходження для мене – це харківська земля та азербайджанське сонце.
земля и азербайджанское солнце.
Організатори підкреслюють, значна частина представлених в білій залі робіт вперше винесена на публіку. Виставка вражає масштабом, кількістю творів та несподіваним експозиційним рішенням, яке дозволяє глядачеві зануритися у два світи водночас – монументальність скульптури та легкість архітектурних замальовок. Це чергове нагадування. Місто продовжує жити й творити, а мистецтво не згасає навіть поблизу фронту.
Дуже важливо, це есенційно для Харкова не покладати надій, не мовчати, власне, і не ізолюватись від іншого світу, бо ми всі відчували це враження, коли Харків, так би мовити, ставав островом, але при цьому зараз набагато більше подій і людей в цілому стало більше, і це дуже приємно спостерігати за цим. І відбувається такий харківський ренесанс, і дуже хочеться, щоб цього було більше, і ця виставка є, власне, цьому свідченням.
А ще ця виставка не лише про мистецтво, а й про емоції, які воно дарує й буде дарувати харків'янам.
Дуже багато вже зроблено, якщо взяти, да, центральну частину міста Харкова, сад Шевченка, взяти зоопарк. Ми насолоджуємося чудовими творами Катіба. І дуже багато зроблено, і це улюблені міста сьогодні харків'ян. Дуже багато дітей підходять до ваших робіт, там фоткаються, да? І це дуже здорово насправді. І це ті емоції, ради яких потрібно жити і творити. Ну і, Максим, ваші екскурсії, які ви проводите, і те, що ви нам підказуєте, і майбутнє, да, у нас є такі потужні плани на майбутнє, і я вважаю, що ми разом все це втілимо в життя, тому дуже вдячний вам, дуже вдячний вам за вашу творчість, дуже вдячний за ті емоції, які ви даруєте харків'янам.
Біла зала працюватиме щодня з 1 до 6 години, запрошуючи кожного охочого відчути новий ритм харківського мистецтва. Ольга Трачук, Ярослав Кононенко, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків. Новини.